Всім здорово, друзі! З вами SaiperKJ і це режим Taxi Boss. Сьогодні буде обзор про нову обнову в Taxi Boss. Ну що ж, не буду тягнути годину, беріть печеньки, чайок, ну а ми починаємо. Перше, це додали другу частину Moai івенту. Далі Limited Cars Return. Далі Limited Roof Signs. І далі Limited Rims, ну, колеса, і там лімітовані тачки. Вот у нас друга частина Moai івенту. Вот тут є Volkswagen, Lamborghini Revuelto і DeLorean. А вот і сам Moai Event. А зараз я на ці тачки буду розказувати характеристики. Тільки в мене чогось зависає. Треба чекати, поки це все розвисне. Так. <coughs> Вот Lamborghini Revuelto. Та чому мене опять зависає? Ладно, почекай, поки це все розвисне. Але можу і так. Вот Lamborghini Revuelto. Рейтинг 7,5, 7,5. Сила 1005, 1006 хп. Максимальна скорість 385 км за годину. Драйв, привод повний. Двигун Hybrid V12. Трансмісія 8 speed і weight 1772 кг. Далі Volkswagen. Рейтинг 2,8, сила 2018 хп. Ой, боже, які 2018. 218 хп. Скорість 200, 232 км за годину. Привод передній. Двигун i4. Трансмісія 6 speed. Weight 1420 20 кг. І далі DeLorean. Так, тільки мені треба знайти, де DeLorean. Вот. Вот тот DeLorean, котрий я хочу собі. Але вона у мене не попалась. Я його багато раз крутив, крутив, але вона у мене так і не попалась. І, ну я так і подумав, що. Ну я подумав, що я його получу на наступний рік. Тому що вона у мене ніфіга не попалась.
Ну і в общем я подумав, що я його получу на наступний рік. Рейтинг 4, 4-0, сила 103, 131 хп, speed, ой, скорість 250 км за годину, привод задній, двигун V6, трансмісія 5 speed і weight 1471 кг. Ну що ж, це був такий обзор про нову обнову в Taxi Boss. Глядачі, ставте подобайки та підписуйтесь на мій канал. З вами був SaiperKJ. Всім пока!